Христос народився!
Славімо Його!
Дорогі браті і сестри, цим різдвяним привітом біля цієї ялинки я разом із нашими дітьми щиро спішу привітати кожного із вас з Різдвом Христовим. Ці діти, які стоять поруч зі мною, це є ті, заради кого ми тримаємося, ті, заради кого ми боремося, ті, заради кого ми надіємося, трудимося. Ісус приходить до нас як дитина, не зі зброєю в руках, а зі своїм словом і зі своєю силою. І Христос говорить нам, що Він є з нами. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Сьогодні у такий зранений війною час ми всі прагнемо миру. Але не забуваємо, хто приносить цей мир. Сам Господь Бог. Тому сьогодні ми від пастушків чуємо: слава вовишніх Богу і на землі мир, людям доброї волі. Нехай цей мир увійде у кожне зболене людське серце, у кожну нашу домівку. Нехай дасть свою силу, наснагу і надію жити, творити і йти вперед до нашого спасіння. Огортаємо нашою молитвою усіх наших військових, всіх, хто боронить нашу країну на полях бою, всіх, хто захищає нашу країну у різних дипломатичних перемовинах. Нам всім потрібно збагнути, що Господь Бог є той, котрий хоче увійти у кожне християнське серце. Тільки тримаючи його відкритим для Господа на Його благодать, ми зможемо сповнитися не тільки Його миром, але і благодаттю і силою для того, щоб перемагати і жити між собою у християнській любові. Нехай Ісус Христос, який приходить у цей світ, потішить кожне зранене серце. Нехай увійде в кожну християнську домівку. Нехай звеселить кожне засмучене серце і нехай дасть нашому молодому поколінню силу, надію в майбутнє. Нехай Господь Бог благословить всіх вас, благословить кожного, хто дивиться це різдвяне привітання, благословить всіх, хто є далеко від рідних домівок, і нехай християнський привіт долине до кожного і звеселить кожного. Христос рождається!
Славімо Його!